Алоха, друзі! Гейм Севен на зв'язку! Поки немає матчів, хотів підібрати для вас щось легеньке, щось розважальне, тому вирішив перекласти найкумедніші моменти одного з найсмішніших гравців ен бі ей Луки Дончича. На інтерв'ю Джей Джей Реддіка йому вже пара років, але намагався відібрати для вас найцікавіше.
Um, I didn't I didn't wanna have to do this.
Так, я не хотів цього робити, я не хотів підіймати наше особисте лайно на подкасті, але ти мені заборгував сімнадцять тисяч.
I didn't wanna have to air our shit out on the podcast, but you owe me seventeen hundred dollars. And I really wanna collect that.
І я би хотів забрати сьогодні свій боржок, я тобі чесно кажу, я заліз у наші нотатки, де були записані усі партії в карти, які ми грали в подорожах на гроші.
And I, I went through today. I went in my notes section on my phone, and I have <clears throat> my books from our, our Tonk and Boo-Ray games, and it clearly says L D seventeen to it.
І там чітко було написано ел ді сімнадцять тисяч. А що ти тоді скажеш про кидки з центра майданчика?
Okay, what about the half-court shot then?
А що я маю про це сказати?
The half court. You owe me like a grand for the half-court shot.
Ну, за кидки з центра ти мені винен як мінімум тисячу. А, Лука, що ти подумав, коли вперше зустрів Джей Джея?
Luka, what was your first J J impression?
Ну, коли я приїхав, він був ветераном.
He was a vet when I met him.
Це ж було вперше, так?
That was the first time meeting, right?
Yeah.
Ага. Я пам'ятаю Джей Джей як класного гравця, коли він ще міг бігати, тому що коли він вже приїхав в Даллас, він вже не міг бігати.
I remember a lot of, uh, you know, before, you know, he was a little, he could run. But when he came to the Mavs, he couldn't run at all.
Але також можу сказати, що він не вміє мазати.
But what I have to say, he couldn't miss a shot.
В цілому ж я просто дуже радий був познайомитись, тому що пам'ятаю ще твою класну гру у Кліпперс, в Орландо, твій єдиний данк в житті в Орландо.
So I was just glad to meet him. You know, I remember his great years in Clippers, Orlando, your only dunk in Orlando. I remember that.
Так що так, зустріти тебе це було дуже круто.
But yeah, he was nice. It was great meeting him.
I, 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 I regret that you and I did not get to play together when I was physically fit.
Так, я б навіть сказав, що мені досить прикро, що ми не пограли разом, коли я ще був на, на піку своєї фізичної форми.
You know, I was, I was hurt.
Тому що я дійсно був на травмах, ноги вже майже не бігали, коли мене затрейдили до Далласу.
I'd had P R P done right before I got to you guys, right, right before I got traded to you guys. And I just, I, it never was right.
І це взагалі було погане рішення, я трохи жалкую, тому що в Далласі я був, типу, як оболонка самого себе.
And I, I regret, <clears throat> you know, being a, a shell of myself with Dallas.
Так, чувак, я теж би залюбки з тобою побігав, тому що це автоматичний асист.
No, I know you were. I wish we were, I would play with you too. That was automatic assist. So I regret that too.
Тому мені теж прикро. А ви, хлопці, наразі...
Um, you guys are,
А, чекай, чекай.
Is it working?
Працює? Так, все гаразд, просто люди на Ютубі завжди роблять щось типу ось такого.
no, you're good. The people on YouTube, you know, yeah, that's fine.
Well, that's what people do.
Це так схоже на людей.
Yeah, <laughs> that's what people do.
<laughs> Це так схоже на людей. А, ваша команда наразі шоста за захисним рейтингом.
You guys are up to sixth overall in defense. Um,
Defensive player of the year right here.
Захисник року перед вами. Так, безперечно, ти маєш отримати голоси в збірну зірок захисту.
yeah, you should definitely get some, some votes for all defensive team.
сто відсотків, хоча б третя збірна.
Yeah, for sure. At least third.
Хоча б третя. Якщо хтось не знає, всього їх дві. Я впевнений, ти будеш одним із головних претендентів на третю збірну.
Um, you'll be in the running for third place or third, third team all defense for sure. The, when the when the season started, and this is not a knock, Luka, so don't take this personally.
Дивись, Лука, коли почався сезон, і це я зараз на тебе не нападаю, я не намагаюсь тебе дискредитувати, просто так казав Твіттер.
I'm just saying that the Twitterverse, the N B A Twitter world, a lot of the, the um, discourse around you was that you came into camp out of shape.
Дискурс навколо тебе був такий, що ти в підготовчий кемп приїхав в неформі, і потім ще після Олімпіади ось ця фотка, де ти сидиш там із кальянчиком.
There was the picture of you um, enjoying yourself after the Olympics, smoking hookah. <laughs>
І здається, ти навіть сам казав, що ти був, ну, не дуже у формі так перед початком сезону.
um, and I think you even admitted that you came into the season out of shape. For some context, of course, you know, the, uh, We played until June seventh of last year, and we got ready for the Olympics.
Звичайно, що для контексту я скажу, що У тебе сезон був до початку червня, потім Олімпіада, тобто не було часу на відпочинок.
You played in the Olympics. It was a short turnaround for you. Did you even, did you touch a ball between the Olympics and training camp?
Ти взагалі торкався м'яча між Олімпіадою та початком тренувального кемпу?
Did you do anything?
Так, звичайно, я тренувався, але, на жаль, тренував тільки баскетбольну частину, кидки, тобто без фізичних жорстких навантажень, і це була помилка.
Yeah, I did, uh, but mostly just basketball, you know, just shooting, uh, not physical preparation. So that, that was my mistake.
Стосовно твоєї фізухи дуже часто жартують, але, як мені особисто здається, і Патрік Беверлі також це відмічав в контексті захисту проти тебе.
And there are jokes about your physique, but I feel like you and Pat Beverley sort of talked about this last week when he, when he talks about guarding you, is that your, your body makeup is just different than a lot of guys.
Він казав, що твоє тіло дуже відрізняється від більшості.
Do you feel like your size is really just, it's an advantage, especially as you sort of get into your dribble package?
Чи відчуваєш ти, що твої габарити – це дуже така значна перевага, особливо у зв'язку із твоїм неймовірним дриблінгом? Е, так, а вже ж, але є ще одна фішка, яку дуже багато людей про мене не знають.
Yeah, for sure. But another thing, I think a lot of people don't know me.
У мене ноги хороші.
My legs are good.
Ну реально, у мене хороші ноги.
I have like good legs, not for jumping, obviously, but strong legs.
Ну, типу, не для стрибків, вони просто сильні.
Some somebody called them tree trunk legs.
Такі ноги іноді наче називають стовбурами. Я думаю, що це моя основна перевага, ну і, звичайно, габарити також.
But I think that helps me a lot, you know, size-wise too, you know, if the point guard's gonna guard me, you know, I'm gonna have advantage in the post.
Якщо мене опікає гард, я можу йти в пост. А чи необхідно було тобі зробити щось, ну, особливе в плані там підготовки, щоб себе адаптувати під сорок вісім хвилин баскетболу, а не як сорок у Європі?
Did you feel like when you got to the league, there was any adjustment in terms of figuring out what like forty-eight minutes in the N B A is versus playing?
Так, безперечно, але інша сторона медалі це те, що у Європі тайм-аут всього одна хвилина.
Yeah, for sure. But the other thing is in Europe, you know, the timeout is one minute, and you don't have as many timeouts.
І там у тебе мало тайм-аутів. Тут же, якщо це телевізійна гра, то тайм-аут може тривати чотири хвилини.
Here you have, if you have play T V game, you have like four, four minutes timeout.
Ти можеш піти випити пивка і повернутись дограти.
You can go get a beer and come back, you know, <laughs> to play.
Тому в цілому так, тут гра довше, звичайно, але там вона, ну, ніби більш інтенсивна, тому що немає великих перерв.
But, you know, it's, uh, everything is just, the game is longer, but it's more intense too. So I think it's kind of both ways.
Тому для мене, в принципі, однаково. Потім Джей Джей спитав Луку про степбек триочкові. Я ніколи не юзав степбек у Європі, я його вперше використав у матчі проти Х'юстона, один із перших матчів, і всі такі: о, у тебе класний степбек.
I didn't really use a step back in Europe, but then I did it like against Houston in my first year, and they, they say, oh, you have a great step back.
Я такий, ну, окей, у мене тепер є степбек.
And since then I've been doing the step back.
<laughs>
Тому я ніколи,
I didn't really
Wait, you
типу,
like nobody.
did wait, you did it against Houston?
почекай, ти це зробив у грі проти Х'юстона, прямо у грі, і до цього це не
Like you did it in a game. You hadn't
Yeah.
тренував?
practiced it really?
Ні, я до цього ніколи не тренував степбек.
No, I, I never, like before, I never really practiced step back.
Um, your first impressions of Dallas.
Твої перші враження від Далласа?
You you had you'd never been to Dallas.
Ти ж ніколи так не був у Далласі?
No.
Ні, не був. Ти, мабуть, був тільки у великих містах, типу Лос-Анджелеса.
You pretty much only been to the, the good the, the big cities, L A.
Е, ні, я був тільки у Санта-Барбарі.
No, I've been to Santa Barbara. And s-, only Santa Barbara and, uh, Six Flags in L A.
Так, у Санта-Барбарі і в парку атракціонів в ел ей.
Really?
Серйозно?
Seriously? Seriously.
Серйозно? Так, я був лише двічі в Санта-Барбарі, готувався, я був у три пі.
I went to twice to Santa Barbara to work at P three.
А, я зрозумів.
Okay, yeah, that makes sense. Okay. Yeah. Makes sense.
Great.
Так, дуже
Yeah.
I've been there.
класне місце.
What are you what are you looking at?
Скажи мені, будь ласка, про свої ізоляції.
What are you feeling when you get into your I S O?
В той момент, коли ти робиш ось цей перевод під ногами, що в твоїй голові, про що ти думаєш?
When you get to that double between the leg cross and you either step through right for the drive or you shoot the step back three.
Перед тим, як пройти у прохід або зробити степбек триочковий, що у твоїй голові, чим зайняті твої думки в цей момент?
Like, what is it that you're reading or that you're feeling from the defense?
Чувак, ти мене змусиш розкривати мої секрети.
You're gonna make me tell all my secrets now. <laughs> You know what's the first thing I, I look who's under the basket.
Найперше, на що я дивлюсь, це хто в захисті знаходиться під кошиком. Чи це великий гравець, чи це маленький.
If it's a big or it's a small.
Потім я дивлюсь, чи він був вже у фарбі і йому треба виходити, чи він був поза фарбою, він має можливість зайти туди.
Then I look if he's already been in the paint and he gotta get out, or if he's outside the paint and he can get in.
Ось це дві перші речі, на які я звертаю увагу.
So that's, I think those are the first two things I look, and then just the way, you know, the defense play me, which way.
А потім вже залежить від того, як вони будуть захищатись. Зараз зазвичай мене форсять в праву сторону, або вліву, я не знаю.
Normally they set me right now or left, I don't know. But You know, I just try to, now I try to more to, you know, drive the ball 'cause you know they're gonna collapse and somebody's gonna be open.
Тому частіше за все я намагаюсь просто пройти під кошик, викликати підстраховку і сто відсотків хтось буде відкритий. А зараз давай так, на прикладі стебек триочкових, які ти ніколи не тренував, або триочкові, які ти іноді кидаєш з подвійного кроку, так ось це все.
You, you, <laughs> you use the example of the step back against Houston, something you hadn't practiced. Now the one-legged <laughs> shot against Real Madrid. So, but I know you work on your game.
І е, так, очевидно, що ти тренуєш багато різних кидків, що ти готуєш себе, що ти дивишся там відео і таке інше.
So <clears throat> there is some planning involved 'cause you're clearly working on things and you watch film and all that. Um, but I guess the, the ability to, to do things on the fly, that's, that's essentially the gift then.
Але ось ця риса, що ти можеш просто на льоту щось взяти і зробити із того, що раніше бачив, це... це талант.
The gift is that.
Чи це талант? Е, ну, мабуть, сподіваюсь.
Well, I hope so, yeah. But it also, you know, it's, uh, what coach you have, you know, if coach lets you do it.
Але це також залежить від тренера. Мені тренер там дозволяє це робити, тому я це роблю.
So with both coaches I had, you know, I had the freedom to do that.
Обидва тренери, за яких я грав, мені це дозволяли.
But maybe I'll get one coach one day, you know, that won't let me do that.
Можливо, одного дня у мене буде тренер, який скаже, все, більше ти не можеш цього робити, тоді так, це проблемка.
So <laughs> that's gonna be a problem then.
Do you, do you have any of your, I was thinking buzzer beaters, but they could be any, any of your crazy shots?
Лука, чи є у тебе якийсь такий crazy кидок, можливо, навіть не базер-бітер, а просто якийсь шалений кидочок?
And we talk about this with Steph too, where you two are basically the guys who every, it feels like every couple of weeks you will make some shot where everyone else is just like, what the fuck?
Просто складається враження, що ти та Стеф – це два гравці, які кожного тижня тобі видадуть якийсь кидок, з якого всі скажуть, що за нафіг. Так ось, чи був у тебе якийсь кидок, який тебе самого дуже здивував, що ти не міг повірити?
No, there's no one else on the planet who can do that. Do you have any of those that you've done that you were even surprised by yourself?
Е, так, був один такий цього року на розминці.
I, I think it was like this, this year warm up. Uh, nobody got a, but nobody got a video of that.
Е, так, це було на розминці, і цього ніхто не зняв. Я жбурнув м'яч дуже високо, він вдарився у паркет і залетів в кошик.
It was like I threw it all the way up there and it bounced and it went in.
Я просив відео десь тиждень, але ні в кого його не було.
But I was asking for a video for like one week and nobody had it.
Я такий, от бляха.
I was like, what?
Реально, це був
I said this was the greatest
That's the worst.
найкращий кидок, виконаний мною, але ні в кого нема відео.
shot I ever made. So, but nobody got it.
You, you have certain guys around the league that you either like to play against or, or even just like to watch play?
Е, чи є в лізі якісь гравці, проти яких ти або любиш грати, або, може, ти любиш спостерігати, як вони грають? Ой, багато.
Oh yeah, there's a lot.
Прям дуже багато. Уф. Але думаю, що номер один це...
But I think number one is K D, man.
це кей ді. Коли я дивлюсь, як він грає, це виглядає настільки легко, що аж неймовірно.
When I watch him play, it looks way too easy. It's just unbelievable, man.
Навіть не знаю, як описати, у нього просто це виходить легко.
I don't know, man. It just looks too easy. Like, if you see him, you know, you can say everybody can do it, but only he can do it, man.
І коли дивишся, таке враження, що це всі вміють робити, але ні, це робить тільки він.
It's just unbelievable the way he scores
Я в шоці, як він набирає очки. І під кінцівку ще невеликий хвилинний бліц для Луки Дончича, але спочатку, бандо, швидко нагадаю вам, що канал Гейм Севен є і в Телеграмі, завітайте туди обов'язково, посилання знайдете у дописі під цим відео. І так, Лука, у мене є кілька запитань, але у нас є одна хвилина.
Drill for you. You ready? Yeah. All right, here we go. Let's get one minute on the clock.
Поїхали! Я знаю, що ти любиш автівки, яка улюблена?
I know you're a car guy. Your favorite car to drive?
Яку я хочу чи вже маю?
That I have or that I want? That you want.
Яку хочеш.
Bugatti.
Бугаті.
All right. Favorite restaurant here in Dallas?
Добре, улюблений ресторан у Далласі. Пузата хата.
Lincoln House. Favorite subject in school?
Улюблений предмет у школі. Е, спорт, як це ви тут називаєте?
Sports, how do you say it?
<laughs> Фізкультура.
Recess. As a kid, your favorite basketball player?
Улюблений баскетболіст у дитинстві?
Oof.
А, європейський Спануліс.
European Spanoulis.
А улюблений футболіст у дитинстві?
As a kid, your favorite soccer player? Uh, Ronaldo.
Роналдо.
Best advice
Найкраща порада від тренера. Кайфуй від гри.
Enjoy the game.
Яким іншим професійним спортом хотів би займатись?
What other professional sport would you like to Uh, soccer.
Е, футбол.
All right. Which one do you prefer, cats or dogs?
Окей, тепер, будь ласка, вибери кішки чи собаки. Собаки. Ваніль чи шоколад?
Vanilla or chocolate?
Шоколад. Ти жайворонок чи сова?
Morning person or night?
Сова. Барбекю або морепродукти?
Barbecue or seafood?
М'ясо.
Barbecue. Sweet tea or unsweet tea?
Солодкий чай чи без цукру? Е, без цукру.
Unsweet tea. Favorite thing to do on your day off?
Улюблена справа у вихідний.
Лежати на дивані.
Lay on the couch.
Який спортивний захід найбільше хочеш відвідати?
The sporting event you're most likely
Чемпіонат світу з футболу.
World Cup.
Якби ти міг сходити на останній концерт в житті, на кого б сходив?
entire life.
Ой, це дуже складно.
Oh man, artist in Korea, Serbian singer.
Це будуть якісь виконавці моєї країни, тому я не знаю.
I don't know.
На цьому, бандо, як завжди нагадую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Побачимось вже зовсім скоро. З вами був Гейм Севен і всім па-па!